Я можу прокоментувати, ви питали мене про чи зверталися до нас по саме по округу.
І окрім того? Так.
Ми, наприклад, батьківський комітет школи номер двісті шістдесят п'ять звертався з приводу того, що в них недостатньо тепло в школі, їм потрібна заміна вікон в відповідних а, класах. Ще до формування бюджету на початку року, тобто ще в грудні нам, ми, нам вдалося вчасно подати бюджетну пропозицію, вона була врахована, і ці вікна зараз, наприклад, вкладаються в цю школу.
Угу.
Таким самим а, чином ми сприяли тому, що звернулися для того, що, о, я тільки що вже підкреслив, озеро Райдужне, воно є, ну, такою окрасою, оазою в нашому районі, і його потрібно чистити час від часу. Ми так само направили бюджетну пропозицію для того, щоб його почистили, щоб воно а, ну, і продовжувало бути оазою, і ми могли там відпочивати, а не перетворювалось на захащений такий куточок нашого району. І так само вона врахована, тільки ми чекаємо від нашого ка пе ПОЕСО, коли ж нарешті це відбудеться. Ну, можливо, вони чекали, оскільки зараз був відпочивальний сезон. Я сподіваюся, що восени вони будуть більш активними і все-таки буде проведена чистка озера.
Угу.
Так само ми зверталися з приводу у нас